Сьогодні ми приготуємо дуже смачні, а головне корисні домашні цукерки з фініками, кунжутом, арахісом та шоколадом. Беремо триста грамів фініків та заливаємо їх гарячою водою. Та залишаємо так хвилин на десять. Беремо двісті грамів арахісу, я його напередодні трішки підсмажила. Беріть арахіс звичайний, щоб він не був солоним в жодному разі. Та подрібнюємо його. З фініків зливаємо воду та перекладаємо на паперовий рушник, аби вони трішечки висохли. Я напередодні кісточки вийняла, в принципі, їх можна витягувати і на цьому етапі. Фініки перекладаємо у чашу комбайна до нашого арахісу і будемо перемелювати усе разом. Тепер нашу масу викладаємо на поверхню та розділяємо на три різні частини. Ось так. Дві відкладаємо, з третьою будемо працювати. Розкатуємо один шматок, ось такий подовгастий рулетик. Краще буде працювати в рукавичках, адже маса досить липка і до рук пристає, а в рукавичках якраз дуже зручно. І тепер висипаємо на поверхню трішки кунжуту, ось так, і будемо обкачувати нашу ковбаску у кунжуті. Кунжут я напередодні теж трішки обсмажила, він тоді набуває кращого вигляду і смаку. Так само робимо все із нашими наступними двома частинами. Смачно тут! На кожному із рулетиків будемо робити заглиблення. Я використовую ось таку дерев'яну ложку, може, у вас є щось схоже. І ось так, натискаючи, робимо заглиблення. Перекладаємо в окремій ємності білий та чорний шоколад і будемо розтоплювати їх на водяній бані чи мікрохвильовій печі, як вам вже зручно. Так само розтоплюємо і чорний шоколад. Розтоплений шоколад ми переклали у кондитерський мішок і будемо ось так заповнювати ним наші рівчики. Поверх білого шоколаду наносимо чорний.
Тепер беремо зубочистку і малюємо візерунок. Нарізаємо рулетики на порційні шматочки. Подивіться, яка гарна наша цукерочка всередині. Для ефектнішої подачі на стіл можна використати ось такі паперові формочки для цукерок, і туди ми вкладаємо наші смаколики. Смачно тут! Перед такими красивими смаколиками не встоять ані діти, ані дорослі. Смачного!